В лісі жив їжачок Голочка, маленький, кмітливий і дуже добрий. Він любив гуляти, збирати листя та вигадувати ігри. Але була одна річ, яку знали не всі. Голочці іноді було важко робити те, що інші робили швидко й легко. Наприклад, довго бігати, стрибати через повалені дерева чи підійматися на горбочки. Йому потрібен був трохи інший темп, своя власна стежинка, яка не завжди збігалася зі стежками друзів. Одного разу звірята вирішили побігти на галявину погратися. Всі мчали швидко, аж листя летіло, а Голочка відстав. Він ішов повільно, уважно дивився під лапки і трохи хвилювався. А що, якщо я сповільнюю всіх? Побачив це зайчик-стрибунчик і повернувся до нього. «Голочка, ти чому йдеш сам?» – лагідно запитав він. «Та я просто не можу так швидко, як ви. Напевно, зі мною щось не так», – зітхнув їжачок. Стрибунчик присів поруч. Кожен іде своєю дорогою. У когось стежинка швидка, у когось тиха, але це не означає, що хтось гірший або кращий. Ми всі різні, і це добре. Тим часом підбігла білочка Круть. Вона принесла маленьку яскраву стрічку. «Дивись, Голочко, це стрічка дбайливості. Ми вирішили, що сьогодні підемо так, як тобі зручно. Не ти підлаштовуєшся під нас, а ми вчимося бачити твою стежинку». «Але хіба вам не буде нудно?» – здивувався їжачок. «Ні», – засміялася білочка. «Коли йдеш повільно, відкриваєш нові деталі. От поглянь, хтось із нас бачив ці маленькі сині квіти край стежки, а ти помітив». Звірята рушили далі, не поспіхом, не змаганням, а командою. Вони сміялися, розглядали сліди птахів і слухали кожний шурхіт. У кінці шляху Голочка сказав: «Дякую вам. Тепер я розумію, моя стежинка не гірша. Вона просто інша, і добре, коли поруч є друзі, які це бачать і поважають». А стрибунчик додав: «Важливо не те, як швидко йде хтось, важливо, що ми йдемо разом. Кожен має свої особливості. Хтось рухається швидко, хтось повільно, хтось бачить краще здалеку, а хтось уважніше розглядає дрібні деталі зблизька. Хтось потребує допомоги, а хтось більше часу. Але кожна дитина і кожен дорослий важливі, і кожен заслуговує на повагу, терпіння і дружбу.